Бажаю здоров'я, пані та панове, з вами DIMCOCK. Сьогодні ми будемо апать нарешті 9-ту арену в Clash Royale. Я, в принципі, заходив, грав, посмактав, але не доволі непогано виходить навіть у нашого клану Марахаус, і ми йдемо вперед, переганяємо наших суперничків. Чатік, ну тут повно чого в чаті відбувається, мене трошки булять. Сподіваюся, ти не доєднаєшся до цього пекельного булінга глави клана Марахаус. Запрошую тебе, окей. <laughs> Ладно, так, забираємо халявку. Я зрозумів, що, оказується, зеркало, яким я грав іще там в 2003 році.
Мама, я тобі кажу, коли я виросту, я стану ютубером.
Все, я більше так не можу, здай його в дурку. Грати тіпи з 9 арени не можуть, бо це карта якось там хер пойми, коротше, звідки. А, арени, якої це? 15-ї? Хо-хо. Математика тут дуже проста. Як ти бачиш, зеркало спаунить юнітів 11 рівня, а елітні варвари в мене тільки 9-го, що означає піся до... Правильно. Якщо я... А, подожди, це... <laughs> Серйозно? Щось я не пригадую такого. А ще, якщо мені вдається дожити до однієї хвилини, отримати X2 еліксир, накопити на клонування елітного варвара, то все, ГГВП я виграв. І, кстати, дивно, що в мене забрали клон спел, бо 100% клон спел в мене був, бо я пам'ятаю, що єдиний момент, який я міг робити з лава хаунтом, це грати через клон спел, клонуючи її прямо під таунхолом, щоб оцих от... На цьому оперативна пам'ять DIMCOCK закінчилась, але суть, те, що лаву треба клонувати в кінці, ти зрозумів. А тепер я не заспокоюсь, поки в мене не буде 9 арена. Прикольно, що в мене вже все, що є на цій арені, мабуть, вже є. Немає тільки оцих от гоблінів, кстати, які теж були. І немає цього, не знаю, що це за... <laughs> Ладно. Так, поїхали. Ще якесь золото можемо отримати. Ну, нормально. 8К це солідна сума. Я вже, в принципі, 2 дня не грав в рояль, але плюс-мінус пам'ятаю, що я робив, щоб виграти. Так, перше, що треба зробити, це віддефатись. Отак от. Башню поставимо. Ой, чудово, чудово, чел. Я щиро радий, що ти... Лох! Дебіл! Даун! Ай-яй-яй, погана, погана, погана ідея. Блін, дуже погана ідея. Треба було зап, мабуть, на скелетиків кидати. Бо так виходить, що і не задефався я ніфіга. Бау! А зможемо справитись? Не зможемо, от дідька. Скільки? 2 тички успів зробити, гандон. Ой, <laughs> вибачте, я не хочу бути дуже токсичним, я ж не в Brawl Stars граю. Пеку дефаємо стандартним чином. Отак от.
І щас челік буде кидати ведьму. Ага. Ну дивись, щас варіант я можу, в принципі, зеркало пустити. І за зеркалом рейджа. Мені цікаво, чим він це зможе задефати. Ага. Ну, геніальний план. Тепер дивись прикол. А скелетики то 11 рівня просто з'їдав! <laughs> Братан! Я даже елітних варварів не юзав! <laughs> Бро, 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 бро. Це просто. Дивись, ще хвилина. <laughs> Що це було? Чого ти прутня взяв до рота, братан? Виплюнь! Фу! Кака. Так, ну що у нас тут? Ну і давай. Так, зараз він буде юзати цих от. Серйозно? Я думав, челік кине цього. Сука. Три тички успів зробити! Нічого собі. Так, ну що, погнали тепер дракончика. І зараз ми зробимо склоно. Так. Ось так. Ти там поки розбирайся з ними. А тепер ми кидаємо. Чекай. От тепер ми кидаємо елітних варварів. На елітних варварів рейдж. І все, ГГВП считай. Зараз треба ще запку кинути. Good game, well played. Спасибо. Плюс! Ха-ха, easy. Нічого собі, 640 за. Ух ти, косарь, 1100. Ой, оце я бабла заробив. Да? Ух, нічого собі. Нормально, ще й золотий сундучок випадає. <laughs> Повний кал, чесно кажучи, ці сундуки, які були, такі і остались. І ми виконуємо якісь там, не знаю, щось таке. О! Мастер зеркала. Я зеркальний мастер. Дивлюсь в зеркало, бачу, що геї на мене дивляться як на свого. Окей, елітні геї, в принципі, справляються поки з своєю задачею. І що це у нас? 6 кубків лишається. Easy, просто easy. Зараз апаємо арену. Ух, йо-моє. Да, челік якийсь розумний, походу. Так, давай-ка. Зараз ми зробимо ось так ось. О, братан, не переймайся. Не бійся. Ми зараз, якщо що, то якби да, ти знаєш, що ми можемо зробити. І Baby Дре 10 рівня. Це у нього стандартний такий? Я не буду його, мабуть, дефать.
Я не буду його, мабуть, дефать.
Блін, от буквально одного елітного варвара, але я, в принципі, забрав башню, пів своєї башні віддав, але це, я думаю, достойно.
Ой-ой-ой, а чому ми на башню бомбера не агримося? Для кого я її поставив? Так, дракончик. Ну його можна задефати іще одним дракончиком, і сплешем башню не буде. Ой-ой-ой! Що за шот? Жорсткий дуже. Да, чисто те, що в нього карти більш вкачані, ніж в мене, це круто. Йо-моє. Прийдеться отак от робити. І скелетики летять, да? Да, летять. А я зараз ще зроблю отак. Бо, як оказується, це неабияк працює, коли суперник ідіот. Ха-ха-ха! Боже, скелетиками просто. Хто б міг це очікувати? Серйозно, братан. Ну, ти очікуєш, що на тебе йде просто купа скелетиків, а все, тобі ГГ. І я, здається, зараз теж просираю башню. Так, якщо хіба що. Ох, йо-моє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, які жирні юніти то йдуть. Бро, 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 дай мені 17 секунд. Бистріше. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. 10, 9, будь ласка, 200 хп, треба пережити. Ну, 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 тримаємося до останнього. Все, easy. У-ху-ху-ху! Yes! Арена плюс. Well played. Не будемо так січить. Ну ладно, хіба що отак от. <laughs> Ну, трошки під кінець піднасру. Я ж як в Brawl Stars граю. Восьма арена. Yes! Тепер я в джунглях. 14-й town hall. Ти за плюс арену. Якийсь кубок, може, я не знаю. Типа, Дімкок красавчик. Що у нас тут? Ми попереду планети всієї. Народ, якщо, будь ласка, в коментах напишіть, що робить в цій клановій гонці, що це таке. Бо я все, що зробив, це, коротше, як казав Михайло в нашому клані, каже, атакуйте лодку. Ну, коротше, я її проатакував. Ну, я так бачу, що й не так погано. Па, да, я не розумію. Я, коротше, тут щось атакував, отут щось атакував. Але, типа, народ, поясніть мені, де краще, де що робить, бо я не розумію. У мене он чат, мене <laughs> булінг, сука. Так, а отут що? От що це таке? Що це таке? Що, чого воно таке дороге? Що це таке? Чого? Треба його купити, гроші купити. Що це таке? Чого воно саме дороге? Що це? Я не знаю! Поясніть мені. Бо я тільки на 9-й арені, я якби розношу обличчя, але як ти бачиш, уже... Давай, battle log. Уже суперники мають більш прокачані юніти, ніж у мене, просто поголовно. Як без доната? Як тут? Як прокачувати юнітів швидко? Як? Я не знаю. Я оцю тему юзаю просто по КД. Як тільки вона в мене з'являється. Може, десь треба якісь івенти проходити, щоб швидко прокачуватися. Я не знаю. Ну, алло! Розкажи мені. Типа, елітних варварів. Я їх купляю тут просто пачками, братан. Просто пачками. По тисячі. Ну, це ціна, я не знаю, це ціна, по-моєму, почки. Ну, таке не має бути. Розкажи мені! Алло, я не чую відповіді. Ладно.
Дев'ята арена є, плюсик. І я погнав відкривати наші старі добрі сундучки за рівень. Не сказати, що я сильно радий, тому що мені випадало, але... Що тут робить моя колишня? Я вже з нею давно не спілкувався. Так. <laughs> Хто поняв, тот поняв. Якщо тобі 15 років, тебе немає ще колишньої, так що не бреши. Якийсь новенький Goblin Cage. А, я поняв, що це. Ніхіра собі, міні-пеку можеш роздовбати. А ти не попутав, братан? І хвилинка соціальної реклами. Будь ласка, допоможи Дімкоку прокачати елітних геїв. Мені треба хоча б 12 рівень елітних геїв, і тоді я зможу нормально розносити суперників. Бо поки що він 9, а в суперників, бачиш, карти 10. Мозгів нема, ще якісь еволюції є. Що це таке? О, та ні, все, це ми надовго закругляємося. Все, тайм-аут, брейк, закінчуємо. Ладно, все. Люблю тебе, цілую. Пока.